Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про ті репозитарії, які дозволяють нам отримати індексацію в базі Google Scholar. Часто бувають такі ситуації, коли у вас немає доступу до інституційного репозитарію. Також публікація не проіндексувалася і не розмістилась на ResearchGate, її не бачать, то для цих цілей є альтернативний варіант, такий як Academia Edu. Це відкритий репозитарій, і для того, щоб ним скористатись, можна зареєструватись, маючи обліковий запис в Google. Для цього, власне, створена пошта, переходимо, реєструємося і одразу можемо розміщувати публікації. При цьому варто зазначити, що я одразу вам покажу, що це дійсно робочий варіант. Ось у мене був розміщений автореферат дисертації, і зараз я відкриваю посилання на Google Scholar. Google Академія. Ми бачимо, що так, це посилання воно у нас дійсно працює, воно у нас є. Але давайте з вами зараз в режимі реального часу ще раз завантажимо одну із публікацій. Для цього варто лише натиснути «Завантажити» і завантажити, обрати файл. Можна скористатись таким чином, що або перетягнути файл, або можна змінити. Так, зараз я зміню назву, або обрати так, шлях. Зараз я завантажую, обираю, ця публікація в мене є на робочому столі. Файл у нас завантажується. Після цього ми натискаємо, що продовжити. Далі у нас пропонується ввести назву публікації. Зараз я повертаюсь до свого профіля. Зараз я вкажу назву. Так, оберу. Так. Зараз ми цю назву обираємо нашу публікацію. Зараз я вам покажу, що вона дійсно не проіндексована у наукометричній базі Google Scholar. Як бачите, зараз її немає. Зараз я задаю назву. При цьому ми бачимо, що в нас вже автоматично зберігається анотація.
Можемо також задати рік. DOI в нас немає. Далі у нас обираємо автори. Можна або задати по своєму власному імені, як ви авторизовані на базі, або можете вказати самостійно. Наразі цього профілю немає, але я зроблю зараз, введу його і вкажу так, електронну пошту. І натискаю, що додати. Таким чином ми бачимо, що у нас вже є цей профіль, він у нас є авторизованим. Тут ми можемо також додати, що це в нас або буде стаття, або це книга, або це, власне, якийсь навчальний матеріал, глава якась, або це може бути певна презентація, або набір даних. Після цього також ми повинні додати наукові інтереси, це в нас будуть ключові слова. І тут, в принципі, я можу обрати ті, які у нас були так, натиснути і натиснути «Зберегти». Так, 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 література, так. І далі у нас пропонується так, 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 так. Якийсь додати певний опис. Я натискаю «Зберегти», копіювати. І поділюся цим дописом про мою публікацію. Як бачите, наша публікація вже є завантажена, вона є у нас у відкритому доступі. Ми можемо переглянути її, можемо одразу перейти і подивитись. Тепер після цього ми лише будемо очікувати, коли в нас вона проіндексується в наукометричній базі Google Scholar. До речі, як додаткова можливість, як додаткова опція, це може бути переклад. Тому, власне, Підписуйтесь на наш канал та переглядайте наші освітні відео. Варто також зазначити, що отримана інформація одразу після того, як вона проіндексується, ми також знімемо відео, щоб показати, що цей метод дійсно працює. Друзі, до нових зустрічей!